Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І, чесно кажучи, навіть не знаю, що почати це відео. Так, заголовок — це не клікбейт. Я дійсно лечу до Канади по програмі CUAET. Я думаю, що причини я не буду вам пояснювати. Все і так зрозуміло, все і так ясно. І взагалі, чесно кажучи, я вважаю, що до тих пір, як Росія ще існує на цій планеті як країна, як окрема держава, українцям і Україні вони жити не дадуть. Не буде нам спокійного життя, доки є така країна, як Росія. Але добре, давайте поговоримо про мій від'їзд. Візи, точніше, заявки на візи я заповняла ще в липні, і у вересні віза вже була в мене в паспорті вклеєна. І все доволі просто. Заявка заповнюється швидко, там все зрозуміло, все просто, навіть <laughs> не треба нікому гроші платити, там все дуже-дуже просто. Хоча, коли я заповняла першу анкету на себе, то я витратила більше 2 годин, тому що, ну, дійсно було страшно і нічого собі, це ж анкета на сайті уряду Канади, це ж така серйозна штука. Але після першої заявки все далі пішло дуже легко, я зрозуміла, як це, що це, і все нормально було. Потім проблема, що була здати біометрію у Львові. Я знаю, що й досі важко записатися на біометрію. Тому я їздила біометрію в Будапешті. Взагалі ніяких проблем, там туди записатися, приїжджаєш, здаєш, все дуже швидко. І вже у вересні в мене була віза. Зараз, ну точніше, мені тоді візу давали робочу, worker, не visitor уже мені дали візу, і візу дали на 3 роки. От мені дуже цікаво, коли я буду в аеропорту, наскільки мені дадуть дозвіл на роботу. Чи його дадуть на 3 роки, чи все ж таки він буде дійсний до кінця дії візи. Я собі тут просто шпаргалочку написала, то трішки підглядаю сюди. Ну, коли я вже в аеропорту отримаю дозвіл на роботу, work permit, я про це повідомлю обов'язково десь в Інстаграмі або, можливо, на Ютубі також зніму відео і розкажу, тому що я знаю, що багатьом людям дійсно цікаво, наскільки дають той work permit. Діти отримали візи звичайні, visitor, моїм дітям 8 років, сину та 10 років дитині, старшій доньці, то вони, звісно, підуть до школи. Це дуже зручно, я вважаю, тому що мені не потрібно віддавати в дитячий садок, нема в мене маленьких дітей, і це дуже сильно економить бюджет. Про білети на літак. Я знаю, що Канада розігрує, здається, кожні 2 тижні білети безкоштовні. І один раз я навіть спробувала взяти участь в розіграші.
Але бажаючих настільки багато, я вирішила, що я більше не буду пробувати грати в ту лотерею. Купила квитки за власний кошт, тим паче я знаю, що точно знайдуться люди, яким ті безкоштовні квитки потрібні більше, ніж мені. Я впевнена в цьому. Тому ми взяли квитки Варшава, Торонто і далі в Монктон. У Торонто в мене пересадка більше 11 годин. За цей час я встигну взяти дозвіл на роботу. Може, ще щось в аеропорту зроблю, можна там купити сім-карти, але я ще не впевнена, чи варто це робити. І з провінцією також ми вже обрали провінцію. Вирішила я летіти до Нью-Брунсвіка. Перше, вона мене приваблює, ця провінція, тим, що вона атлантична. Хоча, ви знаєте, можливо, про вибір провінції варто зняти окреме відео, а це відео я не буду затягувати, просто розкажу, куди летимо в цю провінцію і в невеличке містечко, точніше, воно не те, що воно невеличке, але воно менше, ніж наш Чернігів. І згідно з Вікіпедією, там населення 17 тисяч людей. Ну, я не знаю, велике це місто чи невеличке, розберусь по місцю. Мені воно дуже сподобалось, там є робота, є житло і воно відносно недороге. Я думаю, там можна прекрасно жити, якщо влаштуватися на нормальну роботу. Ось так і будемо їхати. В будь-якому разі можна переїхати, якщо мені там не сподобається. Валізи у мене вже спаковані, до аптеки я вже сходила, набрала ліків. Хоча, чесно кажучи, з ліками мені дуже дивно, які ліки брати, що з собою вести, тому що я дуже рідко лікуюся і лікую дітей аптечними препаратами. Тому я вже брала те, що от сіла, проаналізувала, чим ми хворіли останні 5 років і що нам призначали лікарі. От те я й купила <laughs> на випадок, якщо ми знову захворіємо там тими хворобами. Ну, більшість тих ліків, я думаю, просто я викину, коли закінчиться строк придатності, тому що, ну, сподіваюся, що так буде, побачимо. Документи у нас готові, аптечка зібрана, валізи вже майже-майже доупаковані, речі всі майже роздала. Особливо було <laughs> шкода роздавати весь свій кондитерський інвентар, тому що там були реально класні речі, які я купувала, які я дуже хотіла, але і якими я дійсно багато користувалася і робила багато смачненьких десертів. Але все роздала і буду тепер уже якось там це все купувати і буду там уже радувати канадців та наших українців моїми десертиками.
Ну, не знаю, що вам ще сказати, чесно кажучи. Якщо вам щось цікаво, задавайте питання в коментарях. Всі документи я робила сама, тому я можу відповісти вам на питання стосовно заповнення анкет. До речі, програма ще ця діє, і ви ще встигаєте, якщо ви хочете потрапити в цю програму, заповніть анкету і ще встигнете. Треба вам та віза чи не треба, зробіть, вона вам не муляє. Ви не знаєте, що в житті може трапитись. Можливо, вам доведеться ще й летіти в таку далеку країну, як Канада. Тож візу вони дають зараз легко, і я думаю, ви нічого не втрачаєте, якщо ви зробите ту візу. Ну, взагалі, роздають, беріть. <laughs> Ось таке вийшло коротеньке відео, я не хочу його дуже сильно затягувати. Якщо вас щось цікавить, пишіть, я, звісно, буду відповідати вам на коментарі. Також, якщо вам цікаво, як ми будемо їхати автобусом, то це все я швидше за все буду показувати в своєму інстаграмі, тому що я не знаю, коли в мене з'явиться можливість знову ось так сісти перед камерою, сісти спокійно, записати для вас відео. А я думаю, що якщо ви плануєте їхати до Канади, то, можливо, в моїх сторізах в інстаграмі ви побачите щось корисне для себе. Я думаю, все, що я <laughs> хотіла вам сказати, я сказала. Цікаво щось, пишіть, я буду намагатися якомога швидше відповідати на ваші коментарі, коли в мене буде можливість. Дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.